п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, завершуючи тур Україною, прибув до Києва мобільний музей Йоана Павла Другого. Експозиція зібрала особисті речі блаженного папи, серед яких піуска, папські черевики, копія паспорта та особиста печатка. До Києва прибула також колба з кров'ю блаженого.
Думаю, що це дуже добра ініціатива була, так, такий музей, скажімо, організувати. І це було, напевно, організовано, думаю, на, на такому великому рівні, на, на державному рівні. Це польський уряд вирішив таке, але за ініціативою, я думаю, такого дуже активного консула генерального Криштофа Свідерика, який дуже активний в цьому питанні. І цей музей, звичайно, хоче нам показати особу Святішого Отця, який він був як людина, який був як священник і який він як папа. І ці речі, особисті речі, нічого особистого нам не говорять, такого особливого, як прості речі, які вживав Святіший Отець. Але через ці речі, якби ми наближаємося до пізнання такої особи, як, як Йоанн Павло Другий, тому що він був надзвичайно духовна людина, людина такої глибокої віри. І те, що він найбільше турбувало його, і що, до чого найбільше заохочував, це щоб бути вірним своїй вірі, щоб бути таким правдивим, якби патріотом своєї віри.
Найбільше з цього музею сподобалось, ну, найперше, це хрест Яна Павла Другого, також ручка.
Ну, взагалі сподобався сам факт, от що такий маленький музей, я не спитала, хто його зорганізував. Просто ще одна згадка, нагадування про папу, який нам дуже дорогий, близький, якого ми всі любимо, сумуємо за ним. От, хотілося б як, якомога побільше таких от речей, до яких можна доторкнутися. От. І просто це як е, знову зустріч нова з папою, і така дуже близька, тому що речі деякі є дуже такі, ну, от, наприклад, годинник. От цей годинник відміряв час для папи. І коли ти на нього дивишся, то начебто ти стаєш присутнім до його таких буденних, простих задач. От що він робив, що він думав.
Багатьом людям цей музей відновив у пам'яті пережитий досвід їхньої особистої зустрічі з папою.
Ну, для мене Святіший Отець особливо відіграв величезну роль, бо, ви знаєте, я був освячений єпископа в Римі тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Особисто папа мене рукоположив єпископи. У мене його перстень, який він особисто мені вкладав на руку, мітра, яку теж він вкладав мені на голову. І все дуже багато речей, які пов'язані з ним, які маю такі особисті речі, я теж їх маю як реліквію. І тому для мене цей музей, звичайно, якби таке доповнення, але ще жива пам'ять, жива пам'ять про Святішого Отця, то пережиття і знання цього чоловіка як людину і як папу, воно завжди залишається в серці. І його так Якось неможливо так швидко забути, тому що, мені здається, це було вчора.
Зустріч моя з Папою Римським відбулася у дві тисячі другому році. Після його візиту на Україну я побувала в Римі і пішла на його зустріч в спеціальній такій залі, де папа проводив у зим-, у зимовий час, е, зустріч з людьми, тобто не, не на площі. І якраз біля мене зупинився папа, і він брав маленьких дітей для благословення, і я його могла роздивитися дуже зблизька. І от враження було саме таке, як наче щось величезне, таке могутнє. Е, людина, ну, джерело світла проходить повз тебе, і просто ти попадаєш от в це сонячне проміння, в цю ауру світла. І це, звичайно, дуже незабутнє враження. Воно настільки змінює внутрішню людину, от як начебто людина доторкнулася до якогось дуже сяйва такого величезного, розумієте?
Коли блажений Іван Павло Другий приїжджав на Україну з візитом, ми до Києва приїжджали на службу Божу, яку відправляв папа. І зараз це була ще одна зустріч з папою, бо в музеї відчувалася присутність самого Івана Павла Другого.
У неділю музей повернувся до Польщі, готуючись до польського та європейського турне у рамках процесу канонізації Йоанна Павла Другого.